Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, двадцять сьоме квітня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер», в студії Петро Гайдащук. Про основні місцеві події дня вам розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги коротко про основне. Ес бе у затримала на Буковині двох хабарників. Чернівчани з обмеженими фізичними можливостями розповіли представникам місцевої влади, як вони живуть на мізерну пенсію. У місті презентували виставку майстра-писанкаря Ігоря Боднара. Днями на Буковині ес бе у затримало двох хабарників. Ними виявились один із начальників відділу прикордонного загону та майор цивільного захисту. Що загрожує цим особам та про деталі порушення, дивіться далі. двадцять шостого квітня співробітниками Служби безпеки України спільно із військовою прокуратурою та внутрішньою безпекою прикордонної служби на хабарі було затримано начальника одного із відділів прикордонного загону.
Скажімо так, у сім з половиною тисяч гривень, е, обіцяв допомогти звільнити від військової служби прикордонника-контрактника. Затримали правоохоронці прикордонника на одній із вулиць, центральних вулиць міста Чернівців.
Наступного дня на спробі отримання хабара був затриманий майор цивільного захисту, який вимагав від одного із підприємців дванадцять тисяч гривень за оформлення дозволу на здійснення підприємницької діяльності.
Офіцера цивільного захисту затримали просто у його робочому кабінеті під час отримання обумовленої суми. Обох хабарників, і підполковника прикордонної служби, і майора цивільного захисту, розпочати кримінальне провадження, розпочаті кримінальні провадження за частиною третьої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні слідчі дії.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Мешканці будинку, що на вулиці Кохановського, витратили тридцять тисяч гривень на ремонт під'їзду. Але зараз їхня робота може піти на нівець. А все через дах, який протікає, і тому вода руйнує будинок іззовні і зсередини. Мешканці вже звернулися до департаменту житлово-комунального господарства, аби їм допомогли і виділили кошти на капітальний ремонт покрівлі. Сподіваються, що спільними зусиллями вдасться зберегти старовинну споруду.
Цей понадстолітній будинок нагадує невеликий палац. Сюди приходять туристи, аби побачити старовинну споруду. Прикрасою дворику є ось ця альтанка. Аби не втратити таку красу, мешканці зробили ремонт під'їзду. Ось що було, а ось у що перетворили стіни і не лише. Але вся їхня робота може піти на нівець, запевняють мешканці.
Ну, тридцять тисяч ми поки що вклали то, що є на сьогоднішній день. Біда в тому, що воно і руйнується. Значить, не то, що руйнується, у нас були випадки, що шкло в нас вже падало. У нас от зверху, ну от підніміть, якщо можна подивитися, який шкляний. І в нас просто-напросто дуже гарно викаплює. Ну, капає, капає. Та воно не то, що стіни, та і стіни, та і сходи, воно ж все, як кажуть, вода і камінь ломає.
Оскільки дах будинку пошкоджений, він з окраси перетворився на найбільшу проблему для мешканців. Запевняють, аби вода під час дощів не руйнувала під'їзд, квартири мешканців і навіть фасад, неодноразово звертались до ЖРЕПу. У відповідь – величезна кількість листів обіцянок. Ось їм обіцяють виконати ремонт по заміні ринви та ремонт покрівлі протягом червня-липня ще у дві тисячі тринадцятому році. Пізніше повідомляють, що роботи переносять на листопад цього ж року. Але...
Ми писали неодноразово, то ми вже, ну тільки наша квартира, я ходила, збирала і здавала вже ті листи. Ми чисто отримували формально відповіді, що ремонт буде перенесено, ремонт буде перенесено. Потім в результаті нам таки написали, що поточний ремонт зроблено. Ну, мені саме більше цікаво, от я як мешканка. Ну, якщо я бачу якийсь ремонт, ну, напевно, мешканців треба було чи акт підписати.
Мешканці показують купу паперу відповідей. Отримали, а ремонту таки не дочекались. Розповідають, шкода дивитись, як руйнується те, в що вкладено стільки сил і грошей. Тим паче, що ця старовинна споруда знаходиться на вулиці Кохановського, з іменем якого пов'язане становлення Чернівців як міста європейського типу, а ще двохсотріччя від дня народження якого буде відзначатись наступного року. Мешканці сподіваються, що їх таки почують. І двадцять восьмого квітня під час засідання сесії депутати підтримують пропозицію виділити кошти на капітальний ремонт покрівлі будинку прикраси Чернівців. Ольга Андрійська, Олена Немуш, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ми такі, як усі. Проект саме під такою назвою створили люди з обмеженими фізичними можливостями. В його рамках відбулась зустріч членів громадських організацій з представниками влади. Особливі люди розповіли про те, як вони змушені вижити за мізерні пенсії в той час, як народні обранці піднімають собі зарплати.
Учасники проекту «Ми такі, як усі» запросили на захід представників влади та народних обранців, щоби ці зрозуміли, що сьогодні практично нереально вижити на ці гроші, які виділяє держава особливим людям. Олег Шевченко, засновник і керівник проекту, каже, що народних депутатів наймає на роботу народ, а тому вони повинні робити все можливе, щоб українцям було комфортно жити.
Раз наши наемные рабочие подняли без нашего ведома себе зарплату Три раза. Я не против. Я хочу, чтобы в Украине не было бедных. Но следующий ход, который они обязаны будут сделать, это на ближайшей пленарной неделе принять постановление о повышении уровня минимальных э, зарплат, пособий и пенсий минимум на тридцать процентов.
Попри запрошення, народні обранці на захід не з'явились, тому своїми думками люди з обмеженими фізичними можливостями ділились з місцевими чиновниками.
Ми взагалі хочемо все ж таки, щоб влада нас дослухалася, в першу чергу, щоб підняли пенсії, тому що на ці пенсії, самі розумієте, прожити неможливо. Понизили тарифи на комунальні послуги, тому що заплатити за газ з нині діючої пенсії це просто неможливо. І боротися за те, щоб ми мали право жити під мирним небом, під сонцем і все таке решта. І в першу чергу також у нас є досить таке болюче питання – це соціальні путівки.
Під час зустрічі обговорили питання індексації в травні місяці соціальних виплат, пенсій і заробітних плат на тридцять відсотків, удосконалення і відкритість механізму надання субсидій, обґрунтованості і відкритості тарифів на послуги комунальних служб, податкової політики по відношенню до підприємств і організацій, які працевлаштовують інвалідів. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Щоби ваші великодні вихідні пройшли без неприємних подій, варто дотримуватися основних правил безпеки, запевнили чернівецькі правоохоронці. Саме у святкові дні слід попіклуватися про безпеку ваших осель та автомобілів. Крім цього, не варто забувати і про пожежну безпеку. Про все це більше розкажуть мої колеги.
Чернівецькі правоохоронці розповіли, як планують забезпечувати правопорядок під час Великодніх свят. Зокрема, з метою недопущення ускладнень оперативної обстановки на території області під час проведення Великодніх свят особовий склад підрозділів Головного управління Національної поліції переведено на посилений режим служби.
З метою забезпечення належної публічної безпеки і порядку під час проведення свят вжито цілий комплекс організаційних та практичних заходів. Зокрема, проведено вже робочі зустрічі з представниками органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, з ініціаторами та організаторами проведення масових заходів, а також представниками релігійних громад.
Для охорони громадського порядку на вулицях міста щоденно чергують вісімсот працівників поліції, а з тридцятого квітня по перше травня шістсот працівників поліції та громадськості слідкуватимуть за дотриманням правопорядку біля пам'яток архітектури та монументів. Правоохоронці нагадали чернівчанам, що в ці дні варто дотримуватись основних правил безпеки.
Необхідно дотримуватись загальноприйнятих правил поведінки, культури вживання алкогольних напоїв, дотримуватись громадського порядку, безпеки дорожнього руху, зокрема безпосередньо біля тих об'єктів, які наближені до транспортних магістралей. Крім того, залишаючи помешкання, громадянам необхідно пересвідчитись, надійно їх зачинити, не залишати відчиненими транспортні засоби, а перебуваючи безпосередньо в місцях проведення масових заходів, дивитись за своїми речами і не залишати їх без нагляду.
Про необхідність дотримання правил пожежної безпеки нагадав чернівчанам представник управління Де Ес Ен Ес області.
Заборона в'їжджати в лісні масиви на транспорті, розпалювати багаття. Також існує заборона щодо розпалювання багаття у домогосподарстві, щоб уникнути масштабних, скажімо так, пожеж в екосистемі. Також переведено в посилений варіант група піротехнічних робіт, тому що при таких, скажімо так, святах люди горять на природу знаходять небезпечні знахідки.
З метою своєчасного реагування на надзвичайні ситуації, які можуть виникати під час великодніх свят, також проводяться заходи щодо обстеження релігійних закладів. Окрім цього, ДСНСники проводять і інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо недопущення порушень правил вимог пожежної безпеки. Аліна Дорош, Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Центрі соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Особлива дитина» вже готові до великодніх свят. Про ярмарок та цікаві виступи, які підготували діти з особливими потребами, дивіться у сюжеті.
Десятирічна Саша вже готова до Великодня. Вона показує яєчко, яке зробила своїми руками. Дівчинка не тільки ліпить з пластиліну, розповідає її мама.
Сашулька в мене захоплюється малюванням, дуже вона полюбляє розмальовувати, дуже талановито вона в творчості розвивається, ліпить дуже гарно, малює гарно, віршики навіть гарно розмовляє, танцює. Взагалі вона в мене така акторка.
На виставці представлені різні дитячі роботи. Тут можна побачити вироби з пластиліну, різноманітні поробки з бумаги, малюнки, виконані не лише звичайними олівцями та фарбами, а ще й насінням та кукурудзяною крупою. Організатори кажуть, виставка готувалась давно, а діти були раді показати свої таланти.
Дітки наші дуже люблять щось робити своїми руками. Основне наше завдання, щоб дітки повірили в себе, що вони щось можуть, що в них обов'язково вийде. І, звичайно, щоб вони отримали якісь позитивні емоції від самого процесу роботи.
Разом із виставкою організатори підготували святковий концерт, в якому мали б брати участь дітки, вихованці цього центру. Там в актовій залі зібралися дітки-інваліди, аутисти, мами з деякими малюками, які просто в них знаходяться на руках. Захід, початок анонсовано на одинадцяту годину, але зараз бачимо вже одинадцяту двадцять і ще досі чекаємо високоповажних гостей. Окрім виставки, вихователі спільно з дітьми підготували концерт.
Я, весняна вісниця, прийшла звістити увесь хрещений люд, щоб готувався до найкращого у світі свята, до Великодня.
А чому ти мене б'єш?
Хіба це я б'ю? Це священна вербиця, скоро ж її день, вербина неділя.
Ви зверніть, будь ласка, увагу, як наші діти підготувалися до сьогоднішнього свята, який гарний прикрашений зал, які роботи гарні вони виконали своїми руками і представлені на виставці перед входом до цієї зали. Вони дуже старалися, а які вони будуть сьогодні активні у проведенні самого свята.
Після концерту на дітей чекали подарунки – солодкі і не тільки. Надія Величко, Марія Кіронда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Писанки з геометричними орнаментами, розфарбовані кольоровим воском та різьблені пасхальні яйця. У Чернівцях презентували виставку майстра-писанкаря з Тернопільщини Ігоря Боднара. Про більш як три сотні унікальних витворів мистецтва з звичайного яйця далі у нашому матеріалі.
Триста писанок, кожна з яких є окремим витвором мистецтва. У своїх роботах писанкар з Тернопільщини використовує переважно геометричні мотиви, однак працює у різноманітних техніках.
На справжньому яйці витримана техніка суто воском, так як писанка, тому що писанка говорить, чому ж писанці пишеш, не малюють. Натравлена писанка, писанка розписана кольоровим воском. І писанки от є там ззаді вас, той стелаж цікавий досить, і там писанки, що я витравлюю, а тоді бурмашинами, бурами вибираю фони.
Свої писанки майстер розписує за звичаями старожилів, часто використовує і трипільські символи та мотиви. Свої перші писанки, написані ще двадцять п'ять років тому, майстер зберігає досі, а кілька більш професійних знаходяться і в закордонних колекціях.
Ой, навіть маю ще з дві чи три. Звичайна писанка в два кольори, в три кольори, там якісь солярні знаки, типу сонце, зірка, типу такого. Почав. Потім почав ускладнювати, ускладнювати. В Стокгольмі, в Бразилії є В Канаді є мої писанки, ну, в Європі.
Створення різьбленого яйця, різнобарвної пасхальної писанки та навіть картини з кольорових яєць потребує чимало часу та витримки. Тому нові орнаменти майстер створює кожну вільну хвилину, розповідає дружина.
Він собі створює місце, створює умови сам. Він лишає, лишає всі справи, відложує все на потім, все для нього другорядне. Він сідає за роботу із, е, по писанках.
Вікторія Ротор, Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Виставка «Історія війни за незалежність Донбас» відкрилася в обласному управлінні ес бе у. Експозиції мають на меті висвітлити найважливіші епізоди антитерористичної операції на сході України. Про це більше дивіться далі. Виставка «Історія війни за незалежність Донбас» висвітлює найтрагічніші події на сході України, розповідає про агресію, військові злочини проти людяності, які чинить Російська Федерація і контрольовані нею незаконні збройні формування. В хронологічному порядку продемонстровано бойові операції, участь в яких брали співробітники ес бе у, серед яких були і буковинці.
Одним із перших, хто прийняли ці удари на себе, це були співробітники відділу Ц С О «Альфа» нашого, які третього травня дві тисячі чотирнадцятого року в результаті бойового зіткнення під час оборони телевізійної вежі в місті Костянтинівці Донецької області отримали поранення важкого ступеню. Два співробітники якраз це були управління Служби безпеки.
Як зауважив начальник управління, не обійшлося без втрат, поранень. Так, ви всі знаєте, що наш вихідець з Чернівців Олександр Петрощук, співробітник Ц С О спецпідрозділу «Альфа», загинув під час бойових завдань у червні дві тисячі чотирнадцятого року. В тому стенді, який відображений про наше управління, ми намагалися відобразити, ну, поодинокі факти, тому що всі неможливо розмістити перебування наших військовослужбовців на Донбасі при виконанні бойових та спеціальних завдань, поставлених керівництвом держави та Служби безпеки України. Ці завдання в непростих умовах працівники нашого органу виконують і на сьогодні.
Наразі представники Служби безпеки України області закликають охочих буковинців за наявності бажання та підпадання під певні критерії звертатися до них та вступати на службу до відділу Центру спеціальних операцій спецпідрозділу «Альфа».
Служба безпеки України шукає патріотично налаштованих, фізично підготовлених, небайдужих громадян для служби саме у цьому підрозділі, який виконує надзвичайно важливі завдання у зоні проведення антитерористичної операції.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Наближаються тридцять перші Олімпійські ігри, які пройдуть у Ріо-де-Жанейро. Це дуже далеко від України, тож Національний олімпійський комітет нашої держави вирішив заздалегідь надіслати листівки на підтримку спортсменів. Які саме, дивіться у наступному відеосюжеті.
Три, два, один. Олімпійська листівка відкрита.
Я дізналася про цей захід, мені розповіла моя вчителька, і ми разом із класом вирушили сюди. Я побажала нашим олімпійцям, щоб вони здобули перемогу, щоб принесли нам багато різних нагород і щоб прославили нашу Україну.
Згідно з задумкою Національного олімпійського комітету України, кожна область передасть українським олімпійцям підписану дітьми листівку з побажаннями, які вони там власноруч напишуть. Та у Чернівцях фанатів олімпійських змагань виявилось чимало, тож і аркуш немаленький.
Листівка, яку розписують буковинські школярі, на даний момент має найбільший розмір в Україні – три на чотири метри.
Відчувається, навіть коли ти знаходишся, я будучи три рази на Олімпійських іграх, я завжди відчував, що за мене багато вболіває, знаєте, але воно ще плюс надихає на те, що коли воно є власноруч написано, знаєте, і коли ну, олімп, дух в олімпійському селищі, знаєте, він так, кожна країна, видно, хто де проживає. І кожен, хто ставить свої якісь плакати, якісь з побажаннями, якими цими. Я впевнений в тому, що воно буде висіти на одному із тих будинків, де вони будуть проживати, наші олімпійці, так? І вона буде надихати ще якомога краще виступати нашим олімпійцям.
Поки одні залишають свої побажання, інші користуються моментом, спілкуються з організаторами і, власне, з учасниками Олімпійських ігор. Організатори кажуть, саме для дітей проводять більшість своїх заходів.
Я фотографувався з Іваном Гешком, він зайняв перше місце в Олімпіаді.
Наша область одна із перших в Україні проводить заходи, починаючи з дошкільнят. І ми в дошкільнятам проводимо перші кроки, вивчали англійську з олімпійцями разом, проводили «Тато, мама, я, олімпійська сім'я». І таким чином ми стараємося від самого дитинства дітям прилучити любов до спорту, до здорового способу життя. І такі заходи пропагандистські, вони якраз дають можливість дітям познайомитися з відомими спортсменами, почати займатися спортом. Тому для нас якраз ці заходи, вони є дуже пріоритетними, бо діти вперше тут починають знайомитись іменно з тими спортсменами, які будуть потім представляти нашу країну на Олімпійських іграх.
Сьогодні сто п'ятдесят спортсменів отримали право представляти Україну на Олімпійських іграх, які відбудуться у серпні цього року. Чернівецьку область поки що представляє тільки Наталка Лупу, але відбір ще триває. Цю листівку передадуть шефу місії нашої держави на іграх. Марія Кіронда, Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Залишайтеся з телеканалом Чернівці. На все добре, хай щастить!